Ось яркий приклад того, як ключі в деталях у сні. Дивіться, жіночки сниться 2 місяці назад, що вона рибу зловила. Так? В деталях чому? Тому що ви не написали, чи живу ви рибу зловили. Чи живу ви рибу зловили? Це перше. 7 років ви не вагітні. Ну, є ще таке, що треба молитися. Треба звертатися до Божої Матері. Саме Божа Матір посилає в рід дитину. Як треба молитися? Молитися треба серцем. Не з листочка, серцем. Ви маєте вкладати душу, ви маєте вкладати енергію, а енергія – це емоції. Ви просите: Божа Матір, відкрий свої обійми, поможи мені, пошли в рід здорову дитину, допоможи її виносити. Амінь. Тобто ви звертаєтесь і просите, які храми для цього? 11, 15, 25 куполів. Храми з синіми куполами і з золотими зірочками. Ці храми будуть 11, 15, 25 куполів під покровом Божої Матері. Назва в них буде також на честь Божої Матері. Ну, просто якщо ви хочете, то проаналізуйте мої слова і зрозумієте, про що я кажу. Якщо ви будете їздити по монастирям, то монастирі мають купола темні, або чорні, або коричневі. Це означає отречення від мирської житті. Це дуже добре, якщо ви по монастирям поїздите. Треба вималювати душу, в рід треба вималювати, просити серцем. Ще що я раджу, як ви в храмі купляєте там свічку, купляєте ікону. Ікона має бути отака, дивіться. Це для того, щоб дитина в рід прийшла. Ставите свічку, молитесь. Тоді свічку ви там не лишаєте. Це лічно моя порада для людей. Ви свічку тушите пальцями, не задуваєте. Чому? Тому що дихання – це життя, а вогонь на свічці – це віра. Не можна задувати. Ви поняли? Пальцями затушили, додому благодать забрали, дома підпалили і помолилися ще дома. Але свічки купляєте у тому храмі, в який ви приїхали. П'ятикупольні храми йдуть від болезней. Це, як правило, буде або Пантелеймона Целителя, якихось целителів буде назва. На честь целителів. Ви поняли мене? А вам треба для вагітності 11, 15, 25 куполів, храми під покровительством Божої Матері. Просити до Божої Матері. Там, де слова якісь ви будете вичитувати з молитви, там раб Божий, треба заміняти на дитя Боже. Але краще всього молитися своїми словами, своїм серцем, своєю душою. То, що від душі, від серця попаде ровно. І ви будете почути.